На Буковині затримали 15 ділків, які намагались налагодити нелегальний продаж трофейної зброї. Правоохоронці попередили теракт. Завербовані Російською Федерацією буковинці хотіли підірвати поліцейських. До Чернівців докотився небезпечний тренд із Тіктоку. Діти випробували саморобну вибухівку у школі. Вітаю, це «Місце злочину». Програма про найгучніші кримінальні події тижня. Про все, що трапилось в нашому краї, розповім вам я, Богдана Дем'янів. Впродовж тижня на Буковині декілька разів припиняли спроби незаконного перетину кордону. Так, поблизу рубежів з Румунією затримали групу чоловіків, які мали намір втекти з України. Для цього вони найняли водія, який мав довести їх до кордону. Аби зупинити автівку, наряду довелось здійснити попереджувальні постріли. Порушниками виявились жителі Івано-Франківської, Львівської та Вінницької областей. Також оперативники загону встановили, що затримані придбали за допомогою месенджера у невідомої особи відповідні карти та маршрут руху до українсько-румунського кордону. За дану послугу кожен мав сплатити 6 тисяч доларів США. Ще трьох нелегальних туристів, мешканців Чернівецької та Київської областей, затримали під час спроби незаконного переходу. Вони також знайшли в телеграмі провідника, якому заплатили по 3 тисячі доларів США. Відносно нелегальних туристів складені адміністративні протоколи. Тривають заходи з встановлення місця знаходження головного організатора незаконної оборудки. Зокрема, впродовж тижня в області затримали двох торгівців наркотиками. Поліція викрила нелегальний бізнес 16-річного чернівчанина. Правоохоронці виявили та вилучили у неповнолітнього 20 згортків з психотропами, які він зберігав з метою подальшого збуту. За вчинене хлопцю загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також затримали ще одного наркодилера, який розповсюджував психотропи в Чернівецькій та Івано-Франківській областях. 28-річний чернівчанин отримував замовлення через телеграм-канал. Далі залишав своїм клієнтам так звані закладки або відправляв наркотики поштою. Під час проведення обшуку в домівці підозрюваного правоохоронці виявили та вилучили понад 150 готових закладок, канабіс, інгредієнти для приготування та фасування наступних партій протизаконних речовин. Всі пакунки поліцейські скерували на експертизу та заблокували телеграм-канали, через які зловмисник шукав наступних клієнтів. За скоєне чоловіку загрожує щонайменше 6 років за ґратами. Триває слідство.
У пожежах, що трапились минулого тижня, загинуло двоє буковинців. Так у Чернівцях про загорання квартири у багатоповерхівці повідомили сусіди. Рятувальники, які приїхали на виклик, помітили, що вогонь вигас. Проте всередині житла виявили тіло 64-річного власника без ознак життя. Ще одна трагічна пожежа трапилась у Красноїльську, де загорілась оселя буковинців. Про надзвичайну ситуацію на лінію 101 повідомили очевидці. Вогнеборці ліквідували займання площею 25 квадратних метрів. Однак в пожежі загинув 80-літній чоловік. Тіла загиблих відправили на судово-медичну експертизу. За тиждень на дорогах області стали смертельні аварії. У селі Вашківці 21-річний водій в'їхав в бетонну стічну трубу та опору, внаслідок чого кермувальник отримав травму, несумісні з життям. Чоловік загинув на місці. Тіло загиблого відправили на судово-медичну експертизу. Також в Берегометі 57-річний житель села Майдан наїхав на 38-річного пішохода, через що буковинець отримав травми. Потерпілих шпиталізували. А у селі Мала Буда водій наїхав на пішохода. Аварійну ситуацію спричинив 37-річний водій мікроавтобуса, який врізався в 46-річного місцевого жителя, внаслідок чого чоловік отримав травму ноги. Потерпілого довелось шпиталізувати. Правоохоронці вилучили транспорт на арешт-майданчик. Триває слідство. Ще одна смертельна ДТП сталася у Чернівцях. 67-річний водій виїжджав з подвір'я і наїхав на 63-річну місцеву жительку. Від отриманих тілесних ушкоджень жінка загинула на місці. Тіло загиблої поліцейські відправили на проведення судово-медичної експертизи. Державні зради та торгівля зброєю. Ці новини також сколихнули наш край цього тижня. Так, на Буковині затримали 15 ділків, які намагались налагодити нелегальний продаж трофейної зброї. Також заарештували демобілізованого військового, який привіз нібито здобуті зразки зброї з фронту.
Мешканець Дністровського району, демобілізований військовий мінер-підривник, привіз додому бойові трофеї з фронту. В арсеналі фігуранта правоохоронці знайшли і вилучили автомати, боєприпаси, вибухові речовини та вибухові пристрої. У Чернівецькому районі викрито ще шістьох ділків, які готували до продажу привезену з районів бойових дій зброю та засоби ураження. Серед них військовослужбовець, який організував схрон вдома у родичів, та інструктор зі снайперської справи.
Загалом у фігурантів вилучили 10 автоматів, 14 гранатометних пострілів, пістолети, набої та вибухівку. Наразі зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до 7 років за ґратами. Після експертизи вся зброя буде направлена на потреби Збройних сил України. Ще трьох чоловіків засудили за диверсію. Замість легких грошей троє молодих буковинців отримали тюремний строк. Суд виніс вирок щодо підпалювачів об'єктів Укрзалізниці у Чернівецькій області.
Молоді люди віком 19, 21 і 22 роки, двоє рідних братів разом зі своїм знайомим шукали швидких заробітків на телеграм-каналах. Там їх дистанційно завербував представник російських спецслужб, І далі все відбувалося по вже традиційній ФСБшній схемі. Спочатку нескладне завдання наносити провокативні графіті, а потім інструкції на підпал енергооб'єктів, які забезпечують безперебійний рух потягів, зокрема військових ешелонів Сил оборони.
Яка роль під час підпалу шаф?
Наблюдати, чи хтось йде, чи хтось Да, шухер.
На шухері стояв, да? Роль в скоєнні злочину.
Також на шухер.
Тож на шухері хто палив? Хто палив? Чим палив?
Бензин.
Бензин де брав?
Купляв на заправці.
Зловмисників правоохоронці затримали у вересні 2024 року по гарячих слідах, коли вони підпалили релейну шафу на лінії залізничного сполучення західного регіону. За диверсію, вчинену за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану, всім трьом суд виніс вирок 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Зокрема, на Буковині попередили теракт, спланований спецслужбами Російської Федерації. 1 лютого в одному з міст у Вижницькому районі мав прогриміти вибух. Двоє молодиків заклали саморобний вибуховий пристрій у покинутій будівлі. Деталі вже за мить.
Повербанку йде до модуля. Модуль сам таким чином підключений, що при дзвінку там є сім-карта в ньому.
На дзвінок і відбувається.
Для фіксації злочину вони розмістили поблизу пристрій для візуального спостереження.
У нас є їхній номер.
Російський?
Да, ті, хто детонують. Просто оставить його включеним і поставить камеру, щоб вони типа наблюдали за цим всім.
Зловмисниками виявилися двоє місцевих наркодилерів 17 і 18 років, на яких вийшли представники російських спецслужб через тематичні телеграм-канали. Після дистанційного вербування вони отримали від куратора детальні інструкції та виготовили саморобний вибуховий пристрій, споряджений саморізами для максимального ураження. Заховану у мішок вибухівку зловмисники заклали біля покинутої господарської будівлі, а поруч у коробці з-під соку залишили мобільний телефон, який знімав цю ділянку.
Неправдиво повідомивши на спецлінію 102, що за адресою покинутого будинку хтось гукає на допомогу, молодики сховалися і чекали вказівок від своїх кураторів з Росії.
Проте співробітникам СБУ вдалося їх викрити і затримати після того, як вони встановили вибухівку і повернулися додому.
Правоохоронці знайшли вибухівку та знешкодили її.
Готові, готові!
Під час обшуків в оселях затриманих вилучено мобільні телефони із доказами підготовки замовного теракту. Окрім того, виявилось, що зловмисники причетні і до наркозлочинів.
Молодший з них облаштував за місцем проживання нарколабораторію, де разом зі своїм 18-річним спільником виготовляли психотропну речовину амфетамін, яку збували на території України. Головним каналом реалізації наркопродукції був телеграм-канал.
Шевченківський суд обрав молодикам запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Буковинським терористам загрожує до 12 років з конфіскацією майна.
Під час п'яних суперечок в області трапились два вбивства. На Буковині судитимуть чоловіка, обвинувачуваного в умисному вбивстві. Наприкінці жовтня у Мамаївцях між двома буковинцями виник конфлікт. В результаті п'яна сварка закінчилась моторошним вбивством, адже 52-річний чоловік завдав декілька ударів ножем гостю у спину. Від отриманих тілесних ушкоджень 65-річний місцевий житель помер. Під час обшуків у фігуранта вилучили одяг та ніж зі слідами крові. Наразі поліція завершила досудове розслідування та скерувала акт до суду. За скоєне чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі. Також в селі Ворничани Дністровського району чоловік жорстоко вбив співмешканку під час сварки. Про смерть жінки на лінію 102 повідомила староста села. Правоохоронці, які прибули на виклик, виявили на тілі дві проникаючі колото-різані рани. Поліцейські з'ясували, напередодні ввечері під час п'янки між цивільним подружжям виникла суперечка. 55-річний чоловік наніс потерпілій удари в живіт. Від отриманих травм 63-річна жінка померла на місці. Підозрюваного помістили до ізолятора тимчасового тримання. Винуватцю загрожує до 15 років позбавлення волі. Триває слідство. Цього тижня знову не обійшлось без небезпечних витівок дітей, спричинених трендами Тіктоку. Саморобну вибухівку виготовило двоє школярів у Чернівецькому ліцеї номер 12. Семикласники змішали хімічні речовини за рецептом соцмережі, налили її в пластикову пляшку та залишили в шкільному туалеті. Однак, коли суміш почала шипіти, діти втекли. До школи викликали правоохоронців та швидку. Поліцейські виявили на місці розплавлену пляшку. На щастя, обійшлось без постраждалих. Нагадаємо, наприкінці січня схожа ситуація трапилась з 9-річним буковинцем. Внаслідок виготовлення саморобної петарди, рецепт якої хлопчик також надибав в тіктоці, дитина отримала важкі опіки обличчя та двох очей. Правоохоронці застерігають дотримуватись правил особистої безпеки та закликають батьків стежити за дозвіллям власних дітей в інтернеті. Це були головні кримінальні події тижня. Дякую, що були з нами. Зустрінемось у наступному випуску «Місця злочину».